Ми бачимо, що саме по собі тільки омиття, воно не дало Петро цілісної картини. Те, що Бог йому омив ноги, він від цього не зрозумів повністю сенс цього обряду. Учні мали приймати символи із підготовленим серцем, із серцем, яке розуміє місію Христа в повноті. Ну, настільки, наскільки це можливо. І до цього учні не думали, що Христос принизиться настільки, що буде кожному з них вмивати ноги. Дух пророцтва описує, що якщо би, да, коли вони побачили, що Христос перед ними схилився, то їм стало соромно за себе. От. І цікаво, що, да, на відміну від всіх, Юда, він ще більше тоді впевнився в тому, що хоче зрадити Христа, бо він вкрай вже розчарувався в Ісусі як в царі майбутнього царства. Він зрозумів, що в такому царстві він бути не хоче. От. Інші учні, хоч і да, через певну силу, але почали потрошку розуміти місію Ісуса Христа. Учні бачили Христа царем не зовсім в тому царстві до певних моментів, да, в їхньому житті. І що полягає от в цьому обряді ногомиття, який Ісус Христос тоді ввів саме в такому, да, в такій формі, щоб не якась одна людина, якась слуга це робила, а щоб кожен робив це іншому. Такого ще раніше під час празднування Пасхи не було, під час святкування Пасхи. Від того, як ми бачимо майбутнє Царство Небесне, залежить те, як ми сприймаємо Христа і Його жертву. Тому що коли вони будуть приймати хліб та вино, вони мають розуміти ці символи правильно. Тому що від того, з яким серцем вони сприймають ці символи, да, залежить взагалі сенс цієї всієї Пасхи. І ногомиття допомогло їм зрозуміти, а для якого царства Ісус Христос прийшов на цю землю. І от що Петро розуміє потім, згодом, навіть не одразу після того, як Христос йому омив. Христос каже, ти згодом зрозумієш. Петро згодом зрозумів суть царства. Суть нас в цьому царстві, яку ми роль в цьому царстві виконуємо. Можна мити ноги одне одному із байдужістю. Згодні? Можна це робити по звичці.